На Осіянській горі, на отецькій землі, де сонце сходить, там пречиста діва свого сина за рученьку водить. Повела його на вечерню, а з вечерні на всеношну, а з всеношної на утренню, а з утренньої служби на синє море, а на морі престол стоїть, на престолі книги лежать, а біля книг свічки горять, а там Ісус Христос сидить. Прийшов до нього святий Петро і Павло. Святий Петро, святий Павло, не страждайте за мої муки, а беріть хрести в руки. Закажіть всьому білому світу, старому, малому й хромому, хто буде Пресвятої Діви сон говорити, той не буде в огні горіти, в воді потопати, наглою смертю помирати, не буде звір його поїдати, не буде гад його кусати, і зло всіляке нападати. Святий Петро, святий Павло, не страждайте за мої муки, а беріть хрести в руки, закажіть всьому білому світу, старому, малому й хромому, хто буде Пресвятої Діви сон говорити, той не буде в огні горіти, в воді потопати, наглою смертю помирати, не буде звір його поїдати, не буде гад його кусати, і зло всіляке нападати. Амінь. На Осіянській горі, на отецькій землі, де сонце сходить, там пречиста діва свого сина за рученьку водить, повела його на вечерню, а з вечерні на всеношну, всеношної на утренню, а з утренньої служби на синє море. А на морі престол стоїть, на престолі книги лежать, а біля книг свічки горять, а там Ісус Христос сидить. Прийшов до нього святий Петро і Павло. Святий Петро, святий Павло, не страждайте за мої муки, а беріть хрести.